У лікарні Дніпра оперують та лікують поранених українських захисників. Волонтери вивозять людей з прифронтових населених пунктів Донеччини. Як відбувається евакуація? Знаходять та збирають тіла українських захисників і російських окупантів. Інтерв'ю з керівником пошукового загону Асоціації дослідників військово-історичної спадщини «Плацдарм» та пошукового загону місії «Чорний тюльпан» Олексієм Юковим.
Президент України підписав указ про звільнення з посади начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. Прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров прокоментував це рішення так.
Можу сказати, що, звичайно, нові керівники розглядаються, не можуть області бути без керівників. У випадку Луганської області керівником буде найімовірніше людина військова. Це і була мотивація. Як і раніше, є такий намір у всіх прифронтових або відверто фронтових, як у випадку з Луганською областю, регіонах, мати на посаді очільника саме людину військову.
В указі йдеться, що заяву на звільнення Сергій Гайдай подав сам. Своє звільнення він називає плановим.
Є указ, в мене є далі пропозиція, яка обговорювалася певний час тому. Все тут нормально, тут немає ніяких претензій по роботі, все абсолютно нормально. Це як на фронті, є ротація, когось перекидують для того, щоб підсилити інший напрямок фронту. Ну, тут сенсацій не шукайте, тут все планово, все нормально.
Нагадаємо, Сергій Гайдай був головою Луганської обласної державної адміністрації більше 3 років. Призначив його на посаду президент Зеленський 25 жовтня 2019 року під час робочого візиту у Золоте-4.
У нас є призначення. У нас Сергій Гайдай, новий голова Луганської обласної держадміністрації.
За каденцію Гайдая влітку та восени 2020 року стались масштабні лісові пожежі на Луганщині, внаслідок яких вогнем знищено було 25 тисяч гектарів лісу, більше 7 сотень приватних будинків, загинули 17 людей. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка провела розслідування та вимагала звільнити з посади очільника області. Станом на зараз Луганська область майже повністю окупована, під контролем України перебуває 13 населених пунктів. Окрім Гайдая, президент Зеленський звільнив з посад голів Одеської та Хмельницької облдержадміністрацій. Владислав Уколов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Минулої доби у окупованому місті Хрустальному на Луганщині було знищено скупчення окупантів. Кадри наслідків удару з'явились у мережі. Населення з окупованих Рубіжного та Кремінної переселяють до Сєвєродонецька, розповів керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк.
Фіксуються з боку місцевого населення збільшення присутності військових, які тимчасово перебувають на території міста, з'являються і виїжджають. Фактично, ну, місто стало такою Тиловою базою, на яку орієнтуються навколишні і міста, і території. Людей з Рубіжного, з Кремінної частково переселяють до Сєвєродонецька як більш-менш захищеної території.
Напередодні о 20-й годині вечора російська армія обстріляла із артилерії Курахове та село Дачне. Пошкоджені 8 багатоповерхівок та 8 приватних будинків, трансформаторна підстанція. Понад 1000 абонентів опинилися без електроенергії. Загиблих та поранених немає, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Електропостачання відновлено. Переподключили трансформатор на другую линию, а этот забрали в ремонт. Более 300 окон работаем, повреждено. Ну, в основному вікна багатоповерхівок після ночного обстрілу.
Бійці 93-ї бригади під Бахмутом збили російський літак, повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За попередніми даними, було збито російський бомбардувальник Су-24. На відео, знятому 93-ю бригадою, видно, що пілот зміг катапультуватися. Також у районі Бахмута українські прикордонники знищили ворожу автівку із боєприпасами та ліквідували 6 окупантів, повідомляє прес-служба відомства.
Ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні позиційні бої. В той же час нашими захисниками відбито атаки противника в районах населених пунктів Ягідне, Хромове та Оріхово-Василівка. Ворожих обстрілів зазнали 15 населених пунктів Донецької області поблизу лінії зіткнення.
До Авдіївки, яка перебуває під щоденними обстрілами, працівники коксохімічного заводу доправили 6 тонн продуктів. Частину наборів розвезли до сховища багатоповерхівок і в стару частину Авдіївки, повідомив екс-директор Авдіївського коксохіму Муса Магомедов. Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують території Донеччини на наявність боєприпасів та залишків снарядів. Так, у Краматорському та Волноваському районах вони напередодні виявили та знешкодили 53 вибухонебезпечних предмети, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
На центральній площі міста з речами та тваринами на евакуаційний автобус чекають люди. Майя з двома дітьми має дім в приватному секторі на околиці Костянтинівки. Жінка каже, залишатись там наразі небезпечно.
Надо срочно детей вывозить. Ужасно. Более-менее еще было, а сейчас ужасно. Надо срочно выезжать.
19 людей, серед яких п'ятеро дітей, евакуювали сьогодні з Донеччини волонтери благодійного фонду «Добра справа». Олександр Довгаль розповідає, за потреби вони також допомагають з розселенням у Дніпрі.
Тиждень тому з Костянтинівки так і ще не виїжджали. Зараз от Костянтинівка дуже багато людей виїжджає. І я закликаю всіх евакуюватися, доки ще тут безпечно, тому що Тому що зараз ці точки становляться все більш і більш небезпечними, часто сюди прилітає і залишатися тут небезпечно.
Активно евакуюються, каже Олександр, також з Дружківки, Краматорська та Часів Яру. З донькою виїхала з Краматорська Ольга. Розповідає, їдуть до Одеси, чоловік залишився вдома.
Мы уезжали, потом позвонили, тихо, приехали, перезимовали, а вот сейчас вот громко реально, поэтому страшно с ребенком, ребенок с инвалидностью, поэтому по подвалам с ней не вариант. У нас поселок пригород, ну, мы ближе идем к Константиновке, и поэтому нам это все слышно, окна дрожат, ну вот так вот, приблизительно вот так. Поэтому хочется спокойно.
Евакуація відбувається щодня, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Евакуюємо по 50 людей за добу. Раніше це було 3, 5 до 10 осіб.
Нагадаємо, за добу в місті внаслідок обстрілів росіян двоє людей поранені, пошкоджено 8 будинків, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Наразі в місті залишається близько 43 тисяч жителів. До війни було 73. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Уламкові поранення від 80-міліметрової міни 22-річний Станіслав отримав в бою неподалік Бахмута. Тоді українські військові пішли в штурм.
У мене гомілка поранена, от, осколок мені вже витягнули, зашили, і кісті, предплечья. Ну, палець німий, але сказав, все буде хорошо. Я відбувся таким лайтовим пораненням.
На День Незалежності в селі Кодема під Бахмутом, згадує чоловік, отримав перше поранення. Куля дійшла до коліна. Її витягли лікарі. За місяць повернувся на фронт.
Міг би, звичайно, там косити, казати, що болить, тому подібне, але я знав, що там хлопці мої, вони мене чекають, тому і вернувся. Якщо б не вагнерівці, я вам так скажу, що регулярна армія зовсім би не мала успіху на цьому напрямку. Тому що вагнерівці, вони, по-перше, вмотивовані тим, що їх обнуляють, так сказати. От якщо вони не йдуть в наступ. На крайньому штурмі, де мене поранило, то там були повітряно-десантні війська Російської Федерації.
23-річний Владислав поранення теж отримав в боях за Бахмут. Сам військовослужбовець Полтавської області. Мобілізувався до війська восени 2022-го.
Поранення не тяжке, пробило щоку, там зуби, ну, маленькі осколки в цьому всі. На окопах стояли, на обороні, верніше. Виліз з окопа і якраз в цей момент прилетіло.
Ми вже оказали первинну хірургічну обробку їм, перев'язали або зашили рани. Тепер ми чекаємо, коли загоюються рани, коли буде функціонувати кінцівка, наприклад, одного із наших військовослужбовців, і потім вони будуть виписуватися з нашого стаціонару. Найчастіше до нас поступають хлопці з осколковими пораненням верхніх, нижніх кінцівок, а також є поранення черевної або плевральної порожнини, де ми Оперуємо їх вже у нас в стаціонарі, а потім вже відправляємо чи по евакуації далі на Західну Україну, або вони доліковуються у нас вже безпосередньо у стаціонарі.
Лікуватимуться Станіслав та Владислав ще близько 2 тижнів. Далі обидва чоловіки планують повернутися на фронт. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.
Коли ти просинаєшся зранку, тобі здається, що все не було ніякого 14-го року, не було ніякого 23-го року. Все було як одна сплошна полоса. І цей період в цих 8 років, його якби ж то й не було, таке враження, що цей 14-й рік, він продовжується, він не зупиняється. І ти постійно бачиш одне те саме – вбивство. Тільки зараз масштаби цього вбивства і цього безглуздя пройшло просто всі грані, всі грані людяності. Вбивають просто за те, що ти українець. Це жах, коли ми забирали маленьких дітей, розірваних просто в клоччя, збирали їхні фрагменти. Ось в цьому Краматорську збирали фрагменти діточок, розірвані, фрагменти людей. 2 дні ми ще збирали по перону. І саме таке мерзке в цьому було, що ракета, яка лежала поруч, на ній було написано російською «За дітей». Сама велика особливість нашої роботи – це робота емоційна з душами, да, загиблих, з тілами, з душами. Ми не просто збираємо тіла, як дехто вважає. Вони там збирають трупів. Та ні, хлопці, ми збираємо душі. Душі загиблих. Заміновані тіла бувають, ловушки, міни стоять і підриваються на них. У нас також загинув хлопець, який також був з нами, він загинув. І це 21 рік хлопцю був. Він зробив так багато для того, щоб повернути наших загиблих. Ми евакуювали тіла наших загиблих, 6 хлопців зі Сватова. Це був такий дуже гарячий момент, тому що Сватово було окуповано, нам обіцяли, гарантували, там, що ніхто не стрільне, це таке святе діло, ви таке святе діло делаете, ребята, та ви що, там ми же нормальні, ми же неплохі. В итоге ми, коли поїхали через Кремінну, домовились на нейтральній стороні. Вони спочатку вистрілили у швидку, яка попереду нас їхала, десь метрів 200, може 300. І попали, і там, я думаю, були люди, і по ним теж попали. Це дуже жахливо. І я сказав, розвертай автівку, тікаємо. Коли ми почали розвертати автівку, по нам почали стріляти з АГСу. І попадало рядом, падало, взривалося, нам по машині попадало. І є враження на нашому автівці від цих уламків. І потім, коли ми зателефонували, говорили, як це так, ми ж домовлялися. Вони сказали, ну, хлопці там, ну, пацани там, ну, поигрались немножко там, типа, побесогонили. Було вирішено домовлятись із похоронкою і платити їм гроші, щоб забрати наших хлопців. І ми Назбирали все, що у нас було. Це ми по 3 тисячі за кожного хлопця віддали. Ви розумієте, тіло нашого хлопця коштувало 3 тисячі гривень для людей. І коли ми почали їхати на зустріч, щоб забрати, вже на нас їхала вже ворожа техніка. Вони вже переїхали через нас, зупинились і почали строїти блокпіст. І коли ми поверталися назад, і на цьому ще не построєному блокпосту стояло там десь 20, може 30 чоловік росіян. БТР, там ще якісь автівки. Вони зупинили нас, сказали: "Виходьте. Виходьте, короче, хто там старший, виходите, давайте, що там, сюди давайте, двигайтесь, що, куди їдемо". Я поняв, якщо я зараз не піду в банк, то це буде останнє для нашої групи, що ми зробимо. І підійшов, я відкриваю їм двері, і зразу починаю тягти мішок, і розтягую, розстьобую його, і випадають ці опариш, да, і вони починають задихатися. Я говорю: "Та ні, те саме, зараз командир приїде, хай він розбирається, що ви, хто ви". Я говорю, та говорю, не проблема, я тут выгружаю, еду назад, мне некогда этим заниматься. Я приеду сейчас домой, говорю, туда, на Сватово, мы сейчас, говорит, забираем других тела наших. Они: "Та не, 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 постой, постой", ну, дишати їм нічим, бо там така вонь була, бо вони вже почали там розлагатись тіла. І я говорю, що ну, не питання, давайте ми вивеземо тут 10 хвилин, ми повернемось. Вони: Ну ладно, типу, давайте тільки швидше там. І тоді ми поїхали так спокійно, рукою їм помахнули, і за посадку заїхали, і я говорю: "Давай, дави на газ". Ми розуміли, що якщо ми зараз зупинимось, то це може бути остання зупинка для нас. Для нас це важливо, тому що ми повинні розуміти, що війна забирає не просто життя у людей, воно забирає майбутнє цілої нації. Для нас дуже важливо повернути кожного загиблого воїна додому, тому що душі залишаються біля своїх тіл. Вони залишаються там, де вони загинули, їх не оплакали.